Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії Електромотор. Дякую, що дивитесь наші новинки про товари, відеоогляди. Дуже вам вдячні за це. Сьогодні хочу показати вам бензиновий генератор фірми GENERGY, моделька Limited п'ять тисяч. Номінальна потужність чотири кіловати, чотири з половиною кіловата максимальна. На передній панелі нашого генератора нас зустрічає мотолічильник, як ви бачите, вольтаж, частота струму, кількість відпрацьованих мотогодин, що досить зручно на сьогоднішній день, трьохпозиційний селектор для ввімкнення генератору режиму ON та запуску через електростартер. Це у нас з електростартером моделька. Дві шістнадцятиамперні розетки під кришками за степінь захисту ай пі сорок чотири. Подача нашого живлення через розетки. Також спереду зробили так, щоб було зручно, і ручний стартер є, дросельна заслоночка, режим закритий з лівої сторони, режим відкрита з правої сторони. Бачимо фільтр під закришечкою, такою закруткою. Паливний бак у нас складає місткістю дев'ять літрів. Картер, якщо ми говоримо про мастильний, складає у нас один літр і знаходиться з цієї сторони. Звідси ми його і заливаємо. Рекомендується використовувати мастило десять дабл ю тридцять, десять дабл ю сорок, напівсинтетика для чотирьохтактних двигунів. Також бачите, є інструкція, як керувати щупом, щоб зрозуміти, чи вистачить вам мастила, якого ви залили всередину. Так, наступним кроком бачимо у нас подача нашого палива, краничок. Коли дивиться вниз, це у нас режим увімкнена подача палива, і вліво, коли вона у нас виключена. Також бачимо на сім ампер годин такий от акумулятор для того, щоб створювати електрозапуск. Ні. Так, і тут також паливний бак під такою кришкою, як ви бачите. Міцна така кришка. Фільтр всередині є. Бачите, якщо оригінальна продукція, все йде з лейбочками, зі своїми етикетками, тому так от класно все зроблено. Бачимо, тут у нас є поплавочок, завдяки якому ми можемо бачити рівень нашого палива в баці. Ось такий от генератор чорно-помаранчевого кольору. Із особливостей також його є те, що у нього є повністю транспортний набір, ручки для перевозу. Бачимо, розеточки штепселі в комплекті йдуть. Всі у нас штифти є, викрутка є, є рожковий ключ також всередині. Комплектація гарна. Ну і також йдуть отакі от колеса такого формату, як ви бачите. Гарні генератори. Бренд у нас країна походження Іспанія. Досить часто люди їх замовляють, купують. Тому, друзі, рекомендуємо. За такими генераторами можна звертатися до нас в компанію Електромотор. За номером телефона нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім чотири нуль нуль один. Телефонуйте, пишіть у Viber, зможемо запропонувати, поторгуватись і домовитись по ціні. З вами компанія Електромотор.
Ще раз дякуємо за те, що нас дивитесь. Стараємось для вас, друзі, щоб вам було зручніше купувати. І ви бачили, як виглядає товар, якщо ви купуєте його, скажімо так, через інтернет, через сайти. Отакі от відеоогляди допомагають зробити покупку зручнішою. Всього вам доброго, компанія Електромотор.